Вирушали хлопці та в далечину, кожен з них покинув свою дівчину, кожен з них покинув свою дівчину. Вирушали хлопці та й бити врага, разом закричали: ой, ура, ура, разом закричали: ой, ура, ура. А там старий батько окопи копав, він здалеку бачив, як боєць упав, він здалеку бачив, як боєць упав. Підійшов до нього, да й поближче став. Сина він рідного свого й впізнав, сина він рідного свого й впізнав. Взяв чотири дошки, зробив домовину, ще й гірко заплакав, ой, сину мій сину, ще й гірко заплакав, ой, сину мій сину. Прийшов він додому, та й сів край стола, схилився на руки, болить голова, схилився на руки, болить голова. Питається жінка, що із мужем є. Може, син рідненький, та вже й не живе. Може, син рідненький, та вже й не живе. Жив він же живе в темному гаю, висока могила на грудях йому, висока могила на грудях йому. Я ж думала, сину, тебе ж оженить, а ти пішов, сину, в армію служить, а ти пішов, сину, в армію служить. Я ж думала, сину, невісточку брать, а ти півси, ти пішов, сину, з військом воювать, а ти пішов, сину, з військом воювать. Вирушали хлопці та в далечину, кожен з них покинув свою дівчину, кожен з них покинув свою дівчину.